Боксер Олександр Усик захистив докторську дисертацію і став доктором філософії. Професор Тимофій Мілованов це досить агресивно прокоментував. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю надзвичайну освітню наукову новину, перепалку, цей батл, який зараз відбувається. Куди ми прийшли? От просто, ну, куди ми прийшли? Ну, я не розумію. Замість Вернадського і Корольова ми отримали Ківу, Мілованова і Усика. І ні, сама фраза про те, що професор Мілованов критикує докторську дисертацію Усика, ну, вона в мене, м'яко кажучи, викликає такий гомеричний регіт, сарказм, іронію. Так, це дійсно смішно. Але якщо задуматись, а що ця фраза нам ілюструє, що в нас взагалі відбувається? Ну, ви уявляєте, який це рівень дискредитації всього? Оця вся кількість кандидатів наук, докторів наук. Чим більше стає докторів наук, академіків, кандидатів наук, тим в більшій задниці ми починаємо жити. Знаєте, от зараз, ну, економіка України з 90-х років просто вбивається. Різали на метал всі джерела високої доданої вартості. Всі надзвичайно інноваційні речі, включно із космічними технологіями, військово-промисловим комплексом і так далі, знищувалися. А там, де інновації, і там ховається зараз найвища додана вартість. Це все знищувалося. Зараз всупереч Конституції відбувається повний розпродаж України, розпродаж української землі і надр, стратегічний титан менш ніж за 100 мільйонів доларів. Вже починають обговорювати там атомні електростанції, там Укрзалізницю на частини різати і так далі. І в Україні 300 з лишнім заслужених економістів України. І ні одне падло не встало і нічого не сказало. Є люди, які щось кажуть нижчого рівня, не найбільш титуловані. А решта мовчить. І це такий абсурд, просто повний абсурд. В контексті Мілованова, ви знаєте, колись в мене була можливість з ним познайомитись. Це ще був, мабуть, 2015 чи 2016 рік. І Тимофій Мілованов, який сам себе називав дебілом, насправді не просто так, в нього є певні, певні вади, але тут інше питання. Він ще тоді сам не володів оцією такою майстерною риторикою трускавецьких курсантів. Але, ви знаєте, в нас сприйняття політика, сприйняття того, що людина говорить про політику чи про економіку, воно зведене до кількох штампів.
В принципі, головне з розумним виглядом чесати щось, що ти взагалі не розумієш. Ну, от не знаю, от всі там грантоїди соросята розповідають, вільний ринок все вирішить, будьте толерантними, гендерно модифікованими і так далі. І там 10 фраз. В принципі, так якщо виписати всю квінтесенцію їхньої глибини наукової, прости господи, думки, то там буде 10 фраз, і коли ти за суть тих фраз починаєш їх запитувати, то в них відповідей немає. От в тому спілкуванні, яке в мене відбувалося з Міловановим, люди, які мене запросили на таку велику спільну зустріч, вони на мене потім ображалися. Чому? Та тому що я питання задавав. А відповідь на ті питання або часткова відсутність відповіді від Мілованова, ну, вони показали, що в нього взагалі немає ніякого рівня. Він тоді якраз переїхав в Україну, вже якийсь час тут був, йому дали щедро гранти для розкрутки. Але тут питання, задайте собі запитання, а для чого таких людей хтось розкручує і потім імплементує в українську політику? Хтось вкладає гроші в таких людей і створює бізнес-проект, який має окупитися. Тобто, дорвавшись до політичної влади, наприклад, організувати розпродаж української землі і надр. Або може бути щось дрібніше, продати Укрзалізницю. Чи навіть погратися на кілька років з тарифами на перевезення Укрзалізниці, наприклад, і дати можливість там Ахметову, Пінчуку чи ще комусь заробити кілька мільярдів гривень. Тут вклали там, не знаю, 2 мільйони, а заробили 10 мільярдів гривень. Варіант? Варіант. Ну і знову ж таки, ця істота, вона ж потім залишається, умовно кажучи, в межах впливу. А стосовно дисертації самого Усика, я вже прочитав чимало критики і про те, що там науковий керівник, що в нього чимало плагіатників, було там ще щось, але, ви знаєте, тут все настільки гидко в нас зроблено, не в контексті Усика, а в контексті навіть от структура, яка перевіряє плагіат, НАЗЯВО, так зване. Це структура взагалі без повноважень, яка не несе відповідальності за свої слова, яка навіть сама неодноразово була зловлена на брехні. Та, коли вони там критикували Ківу там, чи ще когось, ну то ми не можемо не стати на їх бік. Але вони ж також вже побудовані як ідеологічно мотивована структура. І, до прикладу, нападки в бік справжніх дослідників українського голодомору. Оці структури займаються фальсифікацією і, в принципі, повинні нести за це кримінальну відповідальність. Коли справа йде про голодомор, там має бути саме кримінальна відповідальність. Бо це найбільша трагедія, найбільший злочин в історії людства – це геноцид українського народу.
Коли мова йде про Олександра Усика і дисертацію, розумієте, коли людина доходить до такого високого рівня, ну, чемпіон світу, абсолютно чемпіон світу, це дуже високий рівень, він в будь-якому випадку на ринзі став кращим від інших, це потребує певних здібностей. Безумовно, потребує і інтелект там наявний, тому що просто на такому якомусь дуболомстві насправді номером один стати практично неможливо. Але тут питання інше. Якщо в нього йде професійна спортивна кар'єра, настільки насичена, плюс всілякі зустрічі, спілкування з журналістами, ще там якісь проекти він веде, то як він встигає писати дисертацію? Взагалі, питання написання дисертації – це дуже складна насправді річ. Якщо ти дійсно пишеш щось, що дійсно потрібне, що дійсно нове, де дійсно є якесь дослідження і так далі. Я сам чимало говорив з кількома викладачами, тому що я сам думав йти в аспірантуру і раніше, відразу після закінчення навчання, і далі думав, але просто фізично це неможливо. Це потребує дуже-дуже великого часу. І коли нам показують, що хтось от такий, ну, тобто тільки людина отримує якісь певні можливості і потім починає захищатися, ну, м'яко кажучи, це викликає певні запитання. А тепер такий коротенький концентрований підсумок для того, щоб не розтягувати відео. Система освіти. Система освіти, головне її завдання – формування світогляду. В цьому світогляді повинні бути закладені певні принципи, певні цінності. Система освіти повинна навчити людину формувати власну думку. Причому ця власна думка повинна бути сформульована не по принципу, там, не знаю, Шарікова з собачого серця, там, я считаю, що так. Не я считаю, а ти маєш на підставі формальної логіки, на підставі аналізу, синтезу і так далі робити правильні висновки. Причому критично ставитись до засновків, які тобі подають, на основі яких ти робиш якийсь висновок. Коли всі ці здібності збережені і людина має можливість формувати власну думку, це вже дуже-дуже багато. Далі, система освіти, вона безумовно повинна в Україні поставити більший акцент на суспільних науках. У нас суспільні науки зведені до чогось абсолютно другорядного. Але саме знання суспільних наук, воно формує наше середовище життя. Те, що ми не розуміємо політики, не розуміємо економіки, не розуміємо геополітики, не розуміємо їх взаємозв'язків між собою, не розуміємо, на яких рівнях йде війна, не розуміємо організаційного рівня війни, не розуміємо світоглядних протистоянь, найвищих, і в тому числі Україна є полем битви між двома ворожими до українців світоглядами, там, русского міра, який треба називати московським, і так званого відкритого суспільства. І ще дуже-дуже багато чого. І тут величезним є запитання, а де ми можемо взяти тих вчителів? А правда полягає в тому, що ми їх ніде не можемо взяти, крім як із свого числа. Це гірка правда. І так було насправді весь час. Дуже чітко, дуже гарно про це насправді писав Іван Франко. Іван Франко, глибина філософської думки якого була дійсно феноменальна. Далеко не всі народи мають філософів такої глибини. Просто нам його подають неправильно. Взагалі неправильно нам. А подавати треба було би його як генія. Ну і раз ми вже говоримо про освіту, то я згадаю твір Івана Франка, який точно рекомендую прочитати, вже неодноразово його згадував, «Борис Граб». Обов'язково прочитайте. Там саме про формування власної думки. На підставі чого. А стосовно політики, дуже глибокий, так само короткий твір, там читання займає до півгодини часу, «Хома серцем, Хома без серця». Ось такий мій короткий коментар до битви титанів Мілованова і Усика і до того, в якій ямі, чи навіть не ямі, а якійсь клоаці ми знаходимося, включно із нашою освітою та наукою. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.